Ми повернулись, хто щойно до нас долучився, нагадаю, це програма «В об'єктиві», я Оксана Гнатишин, і продовжуємо спілкуватись у студії вже зараз на тему Міжнародний день музеїв. Напевно, не кожен знає, коли <laughs> і як саме відбувається цей день, і ми маємо привід відвідати один з музеїв Львова, яких, до речі, чимало, але про які згадуємо не так часто, хотілося б частіше. Десь до Дня музеїв наші гості підготували, розкажуть нам про заходи, які будуть відбуватися у Львові. Ви можете просто надзвичайні речі побачити, відвідати. Говоримо з Богданом Мисюгою, завідувач відділу експозиції та науково-освітньої роботи у Національному музеї Львова імені Андрея Шептицького, і з Марією Цимбалістою, яка є завідувачем сектору культурно-освітньої роботи музею Андрея Шептицького. Я вас вітаю в нашій студії. Ви прийшли з цікавими речами. Ми десь так спочатку розпочнемо. Отже, День музеїв у нас цього року припадає на 18 травня. Так?
Так.
Тобто кожного року ми святкуємо Міжнародний день музею 18 травня.
Понеділок.
Так?
Але десь цього року заходи ви починаєте трішки швидше. Вже, я так розумію, з п'ятниці ми можемо бачити різноманітні флешмоби і різні заходи.
Тобто так само кожного року музей старається якось нагадати людям черговий раз про музей, хоча то ніби мало б бути наше свято, в яке ми відпочиваємо, але звичай навпаки ми пропонуємо безкоштовні різноманітні заходи, на які люди можуть прийти і якби мати ще одну нагоду відвідати музеї. Та? І тут залежно, так як День музею випадає в понеділок цього року, понеділок зазвичай також практично у всьому світі це є закритий для відвідувачів день музейний, тому ми заходи перенесли на вихідні, тим більше думаємо, що багато людей зможе відвідати, тому що це є неробочий день.
Давайте розкажіть, з чого ви розпочинаєте. Перший захід – це флешмоби, я так розумію, різноманітні. Коли він буде? В п'ятниця, субота?
Так, в п'ятницю о 2-й годині буде проводитися така ціла серія таких учнівських флешмобів в холі Національного музею на проспекті Свободи 20. В цих флешмобах будуть брати участь діти, учні міських наших львівських шкіл, і вони запропонували таку дуже гарну ініціативу оживити картину, вона так називається «Жива картина». Вчителі і учні обрали собі деякі картини з нашої експозиції, з наших збірок нашого музею, і вони вирішили їх відтворити вживу. Так? І це буде, тобто своїми зусиллями як актори, так, які будуть відтворювати певні картини там, на різну тематику, в основному це є живопис український 19-20 століття, Там є різна така тема, там жінка з помаранчами, чи там бабця з онукою, ще там інші такі історії, так, і вони, відповідно, будуть намагатися їх відтворити вживу.
Власноруч, так? А, тобто акторською грою, так? Угу.
Тому це назва «Жива картина». Якщо би хтось бажав прийти подивитися, побачити, як це виглядає, то запрошуємо. Це є безкоштовна акція, яка в другій годині у п'ятницю відбудеться на проспекті Свободи 20.
Яким чином долучилися учні до цієї акції? Звідки поінформовані?
Тобто вони це все організували. Ми співпрацюємо з школами, наш музей співпрацює зі школами завжди. У нас проводяться уроки, інтегровані уроки, тематичні заняття для дітей. І ми співпрацюємо з методичним центром освіти. І, власне, це вони запропонували таку ініціативу. Це, до речі, вже якби такий вже результат цієї роботи. Вона тривала досить довго, і ці заходи, ці флешмоби, вони початково проводилися у супермаркетах. Тобто це було, власне, по цілому Львову, в супермаркетах, там, де теж велике скупчення людей. Різні учні різних шкіл готували такі живі картини, і люди мали якби впізнати, побачити якби цю картину, так як її відтворюють учні. А це вже якби таке останнє завершення, власне, цього проекту, який тривав практично майже рік. Так, і, власне, на завершення ми вирішили ці всі картини відтворити в музеї, ну, при тому, що, власне, їх можна і побачити в нашому музеї, якби оригінали цих робіт, так, на проспекті Свободи 20, так, 14 година, так, і, власне, вони зможуть і побачити і самі картини, і побачити, власне, як учні це відтворюють.
Давайте ще раз уточнимо, де саме буде проходити і на яких, в яких. Це яка година? 14?
Ну, ми ще самі цього не бачили, так що це для нас всіх, я думаю, буде сюрприз.
Тепер така цікава річ, навіть для мене є цікавою. Майстер-клас з вибійки, так називається ця техніка. От, зокрема, напевно, глядачі на вас можуть побачити одяг.
Так, це, власне, є футболка в техніці вибійки декорована. Так.
Тобто це була проста футболка, ви її декорували за допомогою техніки.
Так.
Трішки про це розкажіть і коли можна спробувати.
Так, це, власне, в суботу, після цього флешмобу, який відбудеться в п'ятницю, в суботу ми продовжуємо різноманітні заходи для наших відвідувачів. І на суботу ми плануємо, ну, в першу чергу, хочемо людей ознайомити з нашими творами, так, тому запрошуємо на екскурсії, які будуть відбуватися о 12, о 2 і о 4 годині. Будь-хто може прийти, хто бажає долучитись до цієї безкоштовної екскурсії, відвідати наш музей. Ця екскурсія буде зосереджена на постаті Юрія Змієборця. Зважаючи на те, що він є покровителем Львова і нещодавно ми мали його свято, то ми хотіли, власне, показати, як Юрій є представлений в українському живописі, зокрема в іконі. Так? І, власне, до тої теми Юрія ми також пропонуємо такий майстер-клас, який буде тривати протягом дня з 11 до 5. Буде можливість прийти до музею, принести з собою якісь власні речі, трикотажні, прості, світлого кольору. І з використанням ось такої дерев'яного кліше, такого дерев'яного кліше, яке я можу тут показати, люди зможуть з допомогою цього кліше і фарби нанести певний малюнок.
Це вже ви запропонуєте такі речі, так?
Це теж буде такий трохи сюрприз, він ще готується, так, тому що це є ручна робота.
На дерев'яній основі наш художник Олександр Бриндіков займається, власне, вирізанням таких речей, таких кліше. Ось, і з допомогою тих кліше можна буде собі оздобити торбинку, чи футболку, чи блюзку, тобто хто там що принесе. Ну, звичайно, що, бо в нас були такі вже акції подібні, і люди, звичайно, так щиро несуть, власне, дуже багато речей, спідниці, скатертини, і хочуть так собі, ну, оздобити. Це, до речі, ну, якби правильно, це традиційно, тому що насправді ця техніка вибійки, вона є досить давня, в Україні давно була поширена і дуже часто заміняла собою вишивку. Так? Коли люди не мали часу вишивати, це досить довга, складна робота, вони робили ось такі кліше, і ти просто відбиваєш його на тканину. І, відповідно, набагато простіше, а вже можна собі і скатертину, і фіранку оздобити.
А це не тимчасовий рисунок, там є певна технологія фарби, воно тримає.
Та його можна вже прати, та. І ми, звичайно, для нашого цього майстер-класу будемо використовувати просту фарбу. Ну, вона теж не спирається, нормально можна носити, але нам хотілося основне звернути увагу на те, що на саму цю техніку. Це якби насправді відродження таких давніх українських традицій, воно є цікаве. І хочемо, щоб люди дізналися, як це відбувається, яка фарба для цього використовується, з чого робляться кліше, чи важко, чи не важко їх робити, буде майстер, можна буде в нього все запитати. Так, і так само буде виготовлене спеціальне кліше, власне, для цієї акції, так, тобто особливе, якого, кажу, ще немає, воно ще готується, і люди будуть мати таку пам'ятку, власне, з того Міжнародного дня музею 2015 в Національному музеї у Львові.
Ще раз уточнимо, коли це буде, які години.
Це буде у суботу, це буде 16 вже травня, так? В суботу музей працює з 10 до 6, екскурсії будуть відбуватися такі збірні, люди можуть збиратися собі в групи на 12, на 2 і на 4. Майстер-клас буде тривати якби постійно з 11 до 5.
Дякую, цікаво. Цікаво, я думаю, не лише школярам, а й десь іншим.
Єдине, що хотіла теж звернути увагу, що, власне, акції всі безкоштовні, але ми все ж таки хочемо так перевірити, такий проводимо експеримент. Цього року все ж таки вхід в музей є платний, так? Тобто, дуже такі легкі ціни, і це насправді ми хочемо, щоб люди теж були свідомі того, що своєю присутністю і тим, що вони відвідають наш музей, візьмуть участь у тих усіх безкоштовних акціях, вони підтримують цей музей, тому що це є національний музей, так?
Ну, там такі смішні ціни, 10, 15. Давайте ми це ще якраз саме про підтримку, про те, чого зараз потребує наша культура, наші музеї. Десь до другої частини цих акцій, День авангардної культури. Це безпосередньо, пане Богдан, ви займаєтесь, так, цим напрямком. 17 травня буде відбуватись. Я хочу спершу показати глядачам сюжет, який ми зняли безпосередньо у вас десь про перші кроки підготовки, щоб глядачів вести в курс справи, і ми детальніше продовжимо розмову. Лекало, сантиметр, яскраві тканини і хороший настрій. Так студентки Львівської академії мистецтв готуються до важливого дійства. Вони в тканині відтворюють костюми 30-х років для сценічної реконструкції фрагменту поетичної драми Івана Крушельницького «Спір за Мадонну Сільвію». Костюми шиють за ескізами художника-графіка Святослава Гординського.
Це костюм Антоніо, одного з головних героїв.
Нам завдання було максимально відтворити сам ескіз, не історичний костюм, а сам ескіз художника. Він подавав свої ескізи в площинному форматі геометричному, і у нас є завдання, щоб відтворити геометричні ті самі форми.
Відтворити задум художника не так просто. Майстрині довго ламали собі голову, як зобразити у 3D-вимірі такі абстрактні форми.
Пластика тканини зовсім інша йде. Якщо, наприклад, викроїти без поролону синтепону, то виходить, вся форма спадає. А з поролоном у нас стоїть, в принципі, це відтворюється ескіз, більше його геометрична форма.
Сцену для драми «Спір за Мадонну Сільвію» оформляють за ескізами відомого митця Андрієнка Нечитайла, а акторами будуть також студенти Львівської академії мистецтв. Це перша примірка.
Лавінія – це натурниця, яка закохана в Антонія, головного героя. Проте він не відповідає на її почуття, тому що це митець, який завжди грається почуттями своїх натурниць. От Лавінія закохана дуже сильно в нього, проте він не відповідає на її почуття.
А головну роль Мадонну Сільвію зіграють по черзі двоє артисток. Кажуть, роль про різні сторони особистості персонажу, тому кожна зіграє, що їй ближче.
Вона не може розібратися в собі, в своїх почуттях і кого вона насправді кохає, тому що в неї є дуже багато залицяльників, і, в принципі, вона до кожного відчуває якісь почуття, але насправді вона закохана лише в Антонія.
Авангардна культура українська лишилася в костюмах Соні Делоне в Парижі. В Україні вона пропала. Сценічних костюмів 30-х років ми не маємо взагалі. Тобто, і роблячи реконструкцію цих костюмів, ми вертаємо до Львова його фрагмент його історії.
Виставу глядачі побачать вже 17 травня в рамках святкувань Міжнародного дня музеїв на подвір'ї музейного комплексу імені Андрея Шептицького на Драгоманова, 42. Отже, Богдан Мисюга, завідувач відділу експозиції та науково-освітньої роботи у Національному музеї імені Андрея Шептицького. Про День авангардної культури розповідайте нам, як, скільки готувались до цього дійства, і ще раз десь детальніше, як воно все має виглядати.
Взагалі-то, якщо ви зауважили, то не тільки наш музей, всі музеї Львова рухаються в напрямку до того, що предмет матеріальної культури повинен стати продуктом соціальним. Тобто він повинен перейти з форми мертвого музейного експонату в активну соціальну форму представлення. І, власне, Національний музей, як і в кожній добрій країні світу, є базою освітньою не тільки для шкіл, але й для вузів. І, відповідно, оцей День авангардної культури, він є підготовлений спільно зі студентами Львівської національної академії мистецтв. Власне, дуже багато в підготовці того, а власне самого вечора, там, де буде представлена сценографія авангардна, яка ніколи у Львові не була представлена. Зараз пізніше я про це розкажу. І, власне, дуже багато відіграла самоорганізація студентів, які зі своєї ініціативи взялися шити костюми, які взялися самі ініціативно з таким позитивом і запалом тренуватися в акторській грі. Тобто ми побачимо акторську гру фрагменту сценічної реконструкції вистави драматичної поеми Івана Крушельницького «Спір за Мадонну Сільвію».
Можемо навіть показати глядачам.
Наскільки отак буде виглядати, це, між іншим, також робили студенти відділення <clears throat> комп'ютерної графіки.
Ось. Так досить фахово.
І так, власне, це зроблено за мотивами графіки Святослава Гординського, відомого українського авангардного живописця, графіка, знаного у Львові, знаного за кордоном. І, власне, ця сценічна реконструкція фрагменту вистави – це можливість зрозуміти авангардну культуру. Тому що ми мали дуже довгу перерву, коли після активного розвитку і інтеграції львівського мистецтва в Західну Європу раптом відбулася перерва. Мали дуже тривалий час такої фальшивої, ілюзорної конструкції світу, так? І, як пізніше її назвали соціалістичний реалізм. Так? І, власне, люди загубили оцей дуже тонкий зв'язок з розумінням авангардної культури. І ця авангардна культура, вона сягає глибоко в витоки народного мистецтва. Тому і недаремно оцей цілий день, він розрахований також і на різновікову публіку. Скажімо, о 14 годині є майстер-клас супрематичного пейзажу.
Трішки детальніше.
Так, от, власне, слово «супрематичний пейзаж» вперше в термінологію ввів Казимир Малевич.
Що це?
І чому раптом оцей термін Малевича в дитячому майстер-класі?
Угу.
Перш за все, колись Малевич намалював селянина на тлі широкої блакитної і жовтої полоси. І назвав це «Селянин на тлі українського пейзажу». І отже, перший супрематичний пейзаж – це наш прапор. От, і діти побачать спочатку перший слайд цього майстер-класу, це буде колося пшениці на тлі блакитного неба. Далі це буде український прапор.
Цікаво.
І насправді супрематичного пейзажу, який пізніше означив Малевич як супрематичний пейзаж, є в нас багато. У нас є семіотичне зображення Карпат в писанці космоській, так? Ми маємо зображення підводного світу в мотиві хвильок, так, і багатьох інших.
Угу.
Ми маємо карпатські мотиви в нашій гуцульській вишивці. Є дуже багато дотичних елементів народної культури, яка дає можливість трактувати відтворення навколишнього світу не ілюзорно, а знаково, чуттєво.
Угу. І це спробують десь дітям донести, так?
Так, і це спробують дітям донести.
А хто будуть майстри, художники, хто буде викладати?
Ну, власне, я спробую вести цей майстер-клас, оскільки досліджую пейзаж вже понад 20 років.
Угу.
І цей фрагмент культури пейзажного малярства, який зачіпає період авангарду, от, і я спробую це донести дітям спочатку. Та? У нас буде також другий майстер-клас для старшої публіки, тому що мій майстер-клас буде для учнівської, а для старшої публіки це буде майстер-клас відомого львівського живописця Петра Гулина. І він буде називатися майстер-клас абстрактної композиції, де в такій невимушеній формі діалогу студентам буде спроба розказати і мотивувати їх до створення абстрактної композиції.
Угу.
То як воно робиться, які елементи чуттєві, якісь, можливо, ментальні, філософські впливають на створення абстрактного твору.
Угу. Ви одразу кажіть, коли це буде чітко і де проходити, можливо, хтось з глядачів зацікавить.
Ну, власне, 14 година – це майстер-клас для учнівської молоді Драгоманова, 42, неділя, так, історичний комплекс Національного музею.
Ще раз, це буде неділя.
14 година – це майстер-клас для учнівської молоді, майстер-клас супрематичного пейзажу.
Угу. І театралізована ще, бо музично-театралізована імпреза.
16 година – це буде майстер-клас абстрактної композиції.
Угу.
І 20 година вечора це буде театралізоване дійство з елементами сценографії.
Угу.
Власне, це буде сценічна реконструкція вистави драматичної поеми Івана Крушельницького «Спір за Мадонну Сільвію». Всі костюми будуть пошиті за проектом Святослава Городинського. Вони ніколи в реальному житті відтворені не були.
Угу.
Ніколи ця вистава за костюмом Городинського не гралася.
Це вперше цьогоріч, так?
Так, це вперше ми це робимо. Взагалі, я думаю, що в нашому житті є дуже багато таких речей, обставин і історичних явищ, які ми повинні відновити, які ми повинні донести до глядача. Дякуючи багатій збірці нашого музею, Дослідженням наших науковців. Ми знаємо, що графіку ранню Святослава Городинського досліджувала відомий львівський мистецтвознавець Любов Волошин. І, властиво, вперше ці костюми були, проекти цих костюмів були опубліковані в її монографії. От. А сьогодні студенти відділення художнього моделювання одягу, костюму Академії мистецтв пробують відновити в оригінальних розмірах.
Академія мистецтв.
Акторами будуть студенти менеджменту мистецтва. Власне, це мої студенти, бо я також викладаю в Академії мистецтв. І це такий спосіб такого дієвого менеджменту, так? Коли мистецький твір отримує нове життя, новий соціальний формат.
Гаразд, ми більш-менш окреслили, як буде проходити захід протягом 3 днів. Детальніше, я думаю, глядачі можуть і в анонсах прочитати на сайтах. Тепер мене цікавить, наскільки, чи так ви планували, чи десь на заваді політична, <laughs> економічна ситуація в країні десь стала, можливо, помпезніше мали проходити ці заходи. Можливо, у вас є плани на майбутнє щось зробити таке грандіозне, і ви нам зараз про це розкажете.
Я думаю, найкращою відповіддю буде історичний факт, коли 15-го року на Київському іподромі відомий етнограф, мистецтвознавець, архітектор Василь Григорович Кричевський вирішив оформити український ярмарок і в рамках того ярмарку зробити театральний майданчик, де професійна трупа Садовського грала шкільні вистави. І вперше молодий хлопець, 20-літній Анатоль Петрицький, на запрошення Василя Кричевського зробив сценографію авангардну. Це була перша авангардна українська сценографія. Ось вам і паралель. Але що цікаво ще, що всі кошти з того ярмарку були зібрані на допомогу раненим бійцям українських легіонів Першої світової війни. Я думаю, що зв'язок є прямий. Я думаю, що ситуація повторюється рівно 100 років. Рівно через 100 років знайшлися молоді креативні люди.
Люди, які роблять такі речі.
Так. Так. І ще одне я забув сказати. Долучилися до цієї акції також і Львівська національна академія музична імені Лисенка. І, власне, молодий композитор, музикознавець Остап Мануляк пропонує зробити знову ж таки реконструкцію графічної партитури авангардного композитора Йозефа Кофлера. Тут ми будемо мати синтез абстрактної графіки і музики. От.
Тут, незважаючи на важкі економічні часи, ми маємо підтримувати, так, цю сферу.
Це все буде вживу.
Останнє, напевно, запитання, часу у нас зовсім мало. Чи громадськість зараз часто навідується до музеїв? Можливо, порівняти там 5 років тому і зараз. Чи є спад, чи є піднесення?
Ні, насправді людей приходить все більше, адже музеї, політика їхня Ми намагаємося проводити таку політику, аби бути відкритими для відвідувачів. Пропонуємо для них різні заходи. Хтось любить слухати екскурсії, хтось любить дивитись музей сам, хтось хоче сам щось робити, брати участь у майстер-класах. І чим відкритіші стають музеї, тим більше людей до них приходять. І, ну, незважаючи на наші зараз складні обставини, ми, до речі, дуже часто так і думали, чи взагалі варто щось робити, бо в таких складних умовах здається, що якісь святкування, вони не зовсім доречні. Але з іншого боку, ми теж прекрасно розуміємо, що в тих містах, в тих країнах, в тих середовищах, де є культура, де є жива культура, там люди не будуть воювати. Тобто воно дає таку певну мораль, яка працює на конструктив, а не на знищення. Так? І тому це важливо, щоб ми такі щось робили, щоб люди приходили і брали в таких заходах участь, тим більше, що таким чином вони підтримують нашу культуру.
Дуже дякую, що знайшли час до нас навідатись.
Дякую вам.
Вдалого вам проведення акцій, флешмобів. Думаю, ми також до вас долучимось, спробуємо.
Приходьте.
Глядачам кажемо до зустрічі вже наступного тижня в програмі «В об'єктиві».